Завершився чемпіонат США серед жінок. Переможницею стала Каріса Їп. Після не надто вдалого старту вона зуміла переломити хід турніру, проявила справжній характер і здобула впевнену перемогу. Друге місце посіла Анна Саргісян, третє – Ірина Круш, багаторазова чемпіонка США. Цікаво, що ситуація у жіночому турнірі дуже нагадувала чоловічий. Така ж напружена боротьба за лідерство і все вирішалося у фінальних турах. Як можемо побачити, Каріса набрала вісім очок, можемо провести аналогію з Каруаною, а Саргісян сім з половиною, як і Веслі Со. Ключовим моментом, на мою думку, стала партія між Карісою та Анною. Перемога білими у цій зустрічі стала переломною далі для Каріси і дала потужний імпульс та серію результатів, які зрештою принесли їй титул чемпіонки. Давайте розглянемо цю партію. Білі захоплюють контроль над пунктом де п'ять. Чорні дуже агресивно ходять еф п'ять, показують, що вони хочуть перемагати. Білі спокійно розвиваються, чорні нападають а шість, а білі відповідають слон же п'ять. З темпом розвивають свого слона, не можна його бити через кінь це сім. Вилка буде на короля і туру. Тому ферзь де сім, прикрили поле це сім, відступили. Не можна було слон е сім ще грати через слон е сім, наприклад, кінь е сім і висить на де шість. А король е сім зовсім не хочеться ходити, під кінь де п'ять і так далі. Тому ферзь де сім, кінь а три відступили спокійно, еф чотири, кінь де п'ять. Поставили коня на форпост, ферзь еф сім, еф три, відступили слоном, десь хочемо, можливо, його на еф два поставити. Слон е два, рокіровку хочемо зробити. Забрали кінь е сім, захисника пункту де шість, і завершили розвиток. Чорні далі продовжують гнути свою агресивну лінію, ходять же п'ять, хочуть піти же чотири, тура еф де один, звільнили місце десь для слона та напали на пішака де шість. Тут треба було чорним далі продовжувати якраз свою лінію, ходити же чотири, не боятися ходу ферзь де шість, віддавати цього пішака, ходити ферзь де сім і далі намагатися відкрити королівський фланг та заматувати білого короля. Але вирішено було піти тура де вісім, захистити пішака де шість, і це дало білим час на хід бе чотири і бе п'ять провести. Тепер чорні ходять джі три, але це вже запізно, і вони не помітили одного ресурсу білих, який дає їм змогу перехопити ініціативу. Білі забирають аж, дають шах ферзь джі п'ять, вилка на пішака і короля.
Король аш вісім. На ферзь жі сім просто буде ферзь жі сім, слон жі три, ще гірша ситуація, тому відступили. Ферзь жі три забирають білі. Ферзь аш два відійшли. Контролюємо пункт жі два, тепер нема такого тиску, нема пішаків, які наступають, не відкривають наш фланг. Кінь бі чотири, слон еф один. Максимально спокійно, взяли під контроль всі поля, всі пункти. це п'ять. Відкриваємо лінію D. Активізуємо максимально свої фігури. Не можна бити, бо на е п'ять висить. Тому слон жі чотири, спроба якось підкрутити. На F вже буде кінь жі чотири, на еф два, на аш два висить. Тому забрала спочатку на ді шість, пішла слон жі три, натиснула на е п'ять. Всі чорні поля свистять, бо немає чорнопольного опонента. Слон еф три і слон е п'ять. Не зважає, що висить тура, тому що ця зв'язка вона набагато ефективніша і набагато страшніша. Тура е вісім, спроба вибити цього чорнополого слона. Тура ді два, захистили на жі два. Наприклад, якщо б забрали на ді один, то спокійно білі беруть, загроза далі ді сім, слон підключається, кінь підходить, а тут зв'язка, яку неможливо розв'язати, і дуже важко грати цю позицію. Тому вирішила якось тура е вісім, далі підкручувати. Тура ді два максимально спокійно було. Ферзь жі п'ять, кінь це чотири, підтягнувся кінь до захисту слона, АБ напала на коня це чотири, хочуть його відігнати, щоб на е п'ять слон висів. ді сім такий проміжок, напала на туру, тура важливіше, треба турою відходити. І виявляється, що після тура еф два, забрала на це чотири, забрала на еф три, абсолютна зв'язка на еф шість не дає взагалі шансів чорним на виживання в цій партії. Тура жі шість з останніх сил вони намагаються чинити опір. Ферзь еф чотири, пропонують обмін білі, чорні погоджуються. І після король жі сім, тура ді один, кінь це шість, слон це три, визнали чорні свою поразку, тому що далі чинити опір немає сенсу. Загрожує тура ді шість, в майбутньому десь загрожує ді вісім ферзь, на еф шість висить. І таким чином Каріса здобула перемогу, яка в подальшому дала їй можливість переломити хід всього турніру.